19 січня, Сумська область, Ромни. Почалася весна. Перші звуки весни. Я їх ще не бачу, тільки чую. Це, напевне, одне з найтепліших і безлюдніших місць міста. Мертвий завод, бувший паровий млин. На цьому заводі, на території цього заводу склалася справжня біосистема із своїми хижаками, жертвами, птахами, тваринами та рослинами. Буквально за п'ятихвилинну прогулянку було помічено щонайменше дві хижих пташки. Це сойка і малий яструб, яструб-гороб'ятник чи перепелятник. Ну а синички під променями сонця сповіщають нас про початок весни. В цьому році таких співів я ще не чув.
Така красота вообще.